Треба, знаєте, навчатися, треба напрягатися, треба розуміти те, що від нас хоче Господь. Того, що часи бентежні. Сьогодні є люди, завтра їх немає. Але наша ціль, як віруючих, і розуміння, як я можу проявити ту любов до інших, як я можу донести, не просто, знаєте, подарити їм Христа, а й допомогти йому пізнати Його, допомогти йому, що ти можеш зробити з цим Христом, якого ти знаєш. Як пояснити йому Писання, як розказати йому, що означає це місце письма, та навіть елементарно показати, що є 7 перекладів різних, яких ти можеш по-різному зрозуміти Христа, показати йому, не знаю, додатки, підтримати, помолитися, просто вислухати. Друзі, нам так сьогодні потрібно просто послухати один одного, просто підтримати в молитві. У мене питання, якщо я сьогодні не буду спроможна вислухати когось, ви розумієте, що його хтось вислухає? Питання хто? Коуч, якась програмка в Інстаграмі, якась гадалка, яка погадає. Хтось це зробить. Людина без відповіді не залишиться. Питання в тому, хто зробить це? Христос, якого я знаю і можу йому принести? Або психолог, який має якийсь розпечатаний з принтера диплом. Друзі, ми потребуємо один одного. Ми потребуємо один одного. Якщо ви дійсно хочете стати учнем, я прошу вас це відкритись, це зрозуміти, як це. Моліться про це, щоб вам була можливість знайти комусь відкритися. Але це також шаг віри. Але це потрібно зробити, тому що це дасть вам зріст далі. Ти не можеш залишатися так, як ти. Ти сам себе не научиш. Тобі потрібна людина, яка буде поруч тебе підтримати і вести.